Ой, полечко, поле, все кулями зрито, а на тому полі два козаки вбито.
Я теж спочатку не міг змиритися. А потім наказ за наказом відбирати хліб, забрати худобу, залишки знайти і знищити, свиней вивезти і закопати. Я навіть хотів зібратися і поїхати. Але ж куди ти поїдеш? Всюди одне й те саме. А знайдуть, оголосять ворогом і зітруть як гівно з підошви. І нічого ви не зробите.
І ти навчився жити?
Бля. О. Що? Пропустив. Нічого, нічого. Ще не вечір. Товариш Микита, поговорити треба.
Голова сільради застрелився.
Як?
Пістолетом. Каже, листа після себе залишив, в якому все про голод написав. Ну, про все, що тут у нас відбувається.
І куди лист?
Куди лист? Кажуть, що в Кремль. Але лист поки що у його дружини.
Товаришу Микита, якщо цей лист дійде до начальства, то нам всім буде хана. І не буде ні вас, ні мене. Та що нам? Всій країні буде хана.
Але лист у його дружини ще. То що?
Значить так. Ви йдіть по хатах. Дізнайтесь, може, хтось щось знає про цей лист. А я до дружини голови.
А може я до дружини? По хатах.